Уникнення – шлях до швидкого накопичення карми. Ось іще одне помилкове уявлення відносно карми і наміру. Оскільки постійні перепади від подобається не подобається створюють карму, стали набирати популярність філософські концепції, що закликають до уникнення та відчуженості. Ми вже бачили, як люди спотворили вчення Гаутами Будди про відсутність бажань. Усі ці ідеї та помилкові трактування породжені одним прагненням ухилитися від карми. Але іронія полягає в тому, що чим більше ти біжиш від карми, тим більше вона розростається. Усі концепції, які заперечують життя, відчуженості, про відчуженість, зникли тому, що люди бояться потрапити в ловушку, в пастку. Але ці концепції не враховують, що без всепоглинаючої страсної залученості немає і життя. І в результаті виходить, що вони відкидають саме життя. Концепції відчуженості, по суті, безрадісні. Занурення в них може дати подобу стабільності в повсякденному житті, але не наблизить до звільнення. Навпаки, це часто веде до ще більшого накопичення карми.
Ті, хто слідують філософії заперечення життя, в результаті самі стають неживими. Запрошувати безжизненность, запрошувати безжизненность, безжиттєвість, ну, млявість, безжиттєвість, млявість означає придушувати життя, а це, безсумнівно, веде до негативної карми. Що означає подавляти, придушувати? Придушення зовсім не обов'язково означає робити те, що хочеться. Наприклад, у деяких традиціях практикуючі іноді голодують. Це не придушення. Багато хто думає, що пригнічувати означає утримуватися від бажаного. Вони помиляються. Придушення означає, що ви живете лише частково. Щоб жити повним життям, потрібно дозволити собі відкритись світу повністю. Якщо ви дозволите собі повністю випробувати голод, цей досвід стане чудовим і звільняючим. Якщо ви дозволите собі повністю випробувати задоволення від їжі, цей досвід теж стане чудовим і звільняючим. На жаль, сьогодні люди насправді не відчувають ані голоду, ані задоволення від їжі. Якщо ви уникаєте якогось переживання, болю чи задоволення, горя чи радості, то накопичуєте величезну карму. Але якщо ви проходите через цей досвід, не опираючись йому, Карма розчиняється. Ось чому Крішна у великому епосі Махабхарата говорить, що сумніви найгірший зі злочинів. Сьогодні, прагнучи бути цивілізованими і дотримуватися етикету, освічені люди часто не проживають свої емоції на повну силу, не можуть вволю поплакати або голосно розсміятися. З часом накопичується роздратування, люди стають безрадісні, їх карма все більше множиться. Часто прості люди, які не стримують поривів і дозволяють собі плакати і сміятися без сором'язливості,
О, папа, это про меня.
набагато вільніші. Вони вичерпують свою карму без залишку, проживаючи кожен емоційний стан.
Папа, это про меня.
Жити повним життям не означає лише насолоджуватись. Це означає проживати усе, що зустрічається на шляху, відкрито і в повну силу. Сам процес життя – це розчинення карми. Проживаючи кожен момент повністю, ви розчиняєте величезну кількість карми. Чому одні люди страждають більше за інших? Чому Всесвіт не створив усіх рівними? Чому одні покалічені, інші здорові? Чому одні бідні, інші багаті? Якщо Бог є, то чому Він не створив усіх рівними? Чому в усіх не може бути хорошої карми? Чому усім не встановили одну й ту саму програму? У чому сенс такої жахливої нерівності? Ці питання мучили людей з незапам'ятних часів.
Давайте візьмемо паузу, щоб дослідити це неупереджено, і тоді ми побачимо, що початкова причина людського страждання – це не фізична вада або бідність. Причина людського страждання – сама людина. Для початку проведемо межу між болем та стражданням. Біль – це явище фізичне. Давайте це залишимо на завтра.